І в штаб-квартирі правого сектору в готелі «Дніпро», біля якого напередодні й виникла стрілянина, знайшли зброю. Що саме виявили, правоохоронці не поточнюють. Нині перевіряють, чи не застосовували спорядження в якихось правопорушеннях. Віднині ж усі незаконні організації мають роззброїтися. Так вирішили у Верховній Раді. Далі дивимося, як на це відреагували на Майдані.
Ще 10 днів тому знімальній групі «Свідка» у столичному райвідділі міліції демонстрували зброю, що її добровільно принесли громадяни.
Цей місячник завершився, я вважаю, досить вдало. Люди здали понад три десятки одиниць зброї до Дніпровського райвідділу.
Втім, чи багато це проти інших таких місячників, загадково кажуть.
Не менше.
Не встиг закінчитися попередній, як у Міністерстві внутрішніх справ оголосили черговий місячник добровільного зброї і офіційно її зареєструвати. Утім, експерти зазначають, такий захід радше вимушений.
Видимо, объявили второй месячник добровольной сдачи оружия в связи с тем, что Министерство внутренних дел считает, что не все оружие еще сдано, которое было изъято революционными гражданами в период революции. Видимо, все-таки МВД подсчитало, что определенное количество автоматического и короткоствольного оружия еще находится на руках революционного населения.
Надто актуально це через останні події, приміром, стрілянину напередодні ввечері біля готелю «Дніпро», яку влаштував член правого сектору. Нагадаємо, ця організація раніше офіційно відмовилася віддавати вогнепальну зброю.
Правий сектор на Сході має, повірте, зброю легальну, зброю самозахисту, яку він, безумовно, здавати в жодному разі не буде, тому що у наших опонентів, у п'яної оцієї руської волни або весни значно більше. По-друге, я хочу сказати позицію правого сектору. Та, є багато зброї на руках зараз у людей взагалі. Наша зброя сама по собі не стріляє.
Втім, вибори їм не залишили народні депутати. На засіданні Верховної Ради 256 голосами вони ухвалили зобов'язати МВС та СБУ негайно роззброїти незаконні формування. Реакції відомств поки немає, тож як працюватимуть, припускають експерти.
Это будут осмотры баз хранения, формирования, это осмотры их штабов, вот, это будет изъятие оружия, если оно будет обнаружено. То есть процедуры законом здесь предусмотрены большое количество.
Реакція активістів Майдану на це рішення неоднозначна.
Країна наша знаходиться в стані війни. Якось не дуже зрозуміло оцей закон. Але, з другої сторони, ми бачимо, що багато багато є таких, ну, порушень, скажімо так, якихось неадекватних людей.
Як жест доброї волі, активісти правого сектору пообіцяли відвести на базу тренувань Національної гвардії в Новій Петрівці все, що можна вважати зброєю.
Ще з тих часів залишилися запаси пляшок запальної суміші, газова установка перероблена під вогнемет.
Щодо зброї, кажуть, мають на руках лише легальну, тож її не здаватимуть, але від сьогодні обіцяють з собою не носити.
Ті, що належать до Київської обласної організації, вони зброю будуть зберігати відповідно в сейфах чи там в інших передбачених місцях.
Утім, це рішення тільки осередку правого сектору в Київській області. Чоловік не заперечує. Керівник всієї організації може на його постанову накласти вето. Олена Ткаченко, Павло.